Мяу, привіт, мої любі екстремали та поціновувачі справжнього котячого драйву. Це я, Percivald, ваш персональний гід у світі шалених пригод, де кожен день це кіно про справжніх супергероїв. Тільки з котом у головній ролі. І, звісно ж, мій незамінний помічник усіх божевільних ідеях, домовик Кузька, який, здається, щойно освоїв телепортацію. Операція «Снігопад влітку». Атака на пилосос робот. Пам'ятаєте того механічного монстра, робот-пилосос? Я завжди вважав його своїм головним суперником за місце під сонцем і під диваном. Так от, нещодавно Роман та Анна купили нову модель. Вона була ще швидшою, розумнішою і, здавалося, мала якийсь злий умисел у своїх світлодіодних очах. Я, звісно, не міг це стерпіти. Мій котячий гонор вимагав рішучих дій. Кузька, який спостерігав за моїми роздумами із-за фіранки, раптом видав якесь дивне хихикання. А потім я побачив, як він непомітно підкрався до шафи і дістав пакет зі штучним снігом. Так, так, тим самим, що Анна купувала на Новий рік. Моя детективна натура одразу зрозуміла: назріває щось епічне. Кузька, як справжній диверсант, розсипав сніг прямо перед пилососом роботом. Коли той виїхав на своє прибирання, механічний монстр, замість того, щоб всмоктувати пил, почав жадібно затягувати в себе сніг. Спочатку він просто дзижчав, а потім з його вентиляційного отвору почали вилітати маленькі сніжинки. Це був справжній снігопад посеред літа. Пилосос робот кружляв по кімнаті, розкидаючи сніг, наче маленька снігова буря. Роман і Анна, зайшовши до вітальні, просто застигли з відкритими ротами. Анна навіть потерла очі, наче думала, що їй це сниться. Я, звісно, не міг пропустити такої розваги. Кинувся у гущу подій, намагаючись зловити сніжинки лапами, наче мишей. Це було епічне протистояння рудий кіт проти снігової машини під керівництвом хитрого домовика. Кузька ж сидів на шафі, спостерігаючи за цим хаосом, і тихо хихикав, потираючи свої кудлаті лапи. Він, напевно, думав: ось це я розумію прибирання з ефектом. Політ тарілки та кулінарний терор. Це був лише розігрів. Наступного дня Анна вирішила приготувати якийсь складний рецепт. Вона залишила на столі тарілку з нарізаними овочами. І тут раптом тарілка злетіла. Ні-ні, не просто впала. Вона піднялася в повітря, зробила коло по кухні і приземлилася прямо на Романові капці. Роман, який мирно пив каву, від подиву впустив чашку, і вона розбилася.
Що за? Тільки й зміг вимовити він. Я, звісно, усе бачив. Кузька сидів на верхній полиці, з його рук випромінювалося якесь ледь помітне сяйво. Він, мабуть, вирішив, що Анна неправильно розташувала інгредієнти для магічного зілля, і вирішив скоригувати її дії. Анна стояла посеред кухні, тримаючи в руках ніж і овочі, з виразом шоку на обличчі. Вона подивилася на мене, потім на Романа, потім на капці з овочами. Це що, Percivald овочі не вчився телепортувати? Вигукнула вона. Я лише поважно нявкнув, наче кажучи, не все те золото, що блищить, моя люба. Є ще й домовики, що вміють тарілки в повітря запускати. Кузька зник з полиці, залишивши після себе легкий аромат. Ну, ну ви зрозуміли, знаєте, чогось старого і переможеного. Ось такі от екшн-пригоди й чекають на нас у цій квартирі щодня. З Кузькою ніколи не буває нудно, бо він завжди знайде, як додати перцю у наше буденне життя. А я, а я завжди готовий до нових викликів, до нових місій з розслідувань, до нових способів змусити наших двоногих здивуватися. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного шаленого епізоду життя рудого героя Percivald та його геніального і дуже непередбачуваного домовика Кузьки. І напишіть у коментарях, яка найбожевільніша річ траплялася у вашому домі. Мяу і до нових ще більш неймовірних бойовиків.